Вітаю! Зараз ми подивимося, що заважає повернутися до Новопавлівки. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи можна повертатися до Новопавлівки? І якщо щось заважає повернутися до Новопавлівки? І коли це можна зробити, коли можна повертатися до Новопавлівки? Так, зараз ще є небезпека. Ще агресор розглядає Новопавлівку як місце для здійснення агресії. Може бути таке ще наразі. Да, можна буде повернутися дуже скоро. Це на наступний місяць повернення. Відходить ворог. Дивіться, зараз ще гаряча така дуже напружена ситуація. Новопавлівка ще на межі. Має ворог відійти. От, так. Але на наступний місяць карта миру — це дуже добре. Це буде вже така забезпечена захист Новопавлівки, що так, агресію ворог здійснювати не може. Зараз ще не можна повертатися. Але там вже самі жителі, от хто зараз в Новопавлівці, відчувають полегшення, і їм набагато легше. Набагато легше. В них як вони щось знають таке, що їм весело стає від цього. Також допомога прийшла, фінансування, те, що необхідно людям в Новопавлівку. Звільнили від цієї агресії, так.
Військові, рух військових. Так, зараз не, ну, напевно, що там відбувається рух військових, ну, наших військових України. Це велике-велике таке пересування військ. Дивіться, так, відженуть ворога. Прошу, скажіть нам, Новопавлівка, чи буде ще... Ні. На наступний місяць небезпеку не буде ворог здійснювати таку ж обстріли або загрози вже немає. Це дуже добре. Наразі ще розглядає Новопавлівку. Там він може бути здійснений обстріл або якась, ну, не наступ, не якісь серйозні такі окупацію Новопавлівки, ні. Він просто може хаотично ці обстріли можуть бути. Але на майбутнє карта мир — це дуже добре. Так, це наступний місяць і кінець наступного місяця точно буде мир і повернення до Новопавлівки можна буде повертатися. Так. Зараз закінчується якась така фаза, що ворог мусить відходити і сам фронт рушить, зрушить, відійде. Так, прошу, допоможіть нам вищі сили відкрити дороги на повернення людей до Новопавлівки без загрози, щоб це можна було здійснити без загрози для життя. Заперечую весь негатив, відвертаю ворога від Новопавлівки на віки вічні. Всі бомби, ракети, снаряди повертаю ворогові. Новопавлівка ціла, більше немає загроз. Да буде мирне небо тихе. І весь негатив вертаю ворогові. Це в нього. Летять на нього всі бомби, ракети. А до Новопавлівки повертається мир, і люди також можуть повернутися.
Так, де здійсниться мрія людей, наміри на повернення додому. Так, я хочу відвернути. Заперечую весь негатив, все, що заважає повертатися людям до Новопавлівки, заперечую. Відкриваю дороги Збройним силам України. Заперечую весь негатив, да прийде вся необхідна зброя для захисту. Буде так. Заперечую. Відкриваю дороги для повернення. Більше ворога намірів немає здійснювати обстріли Новопавлівки. Заперечую. Так, де прийде вся необхідна допомога для жителів Новопавлівки. Відновиться мир. Перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, будь ласка, допоможіть нам захистити Новопавлівку і відкрити дороги для повернення людей до своїх домівок у Новопавлівку без загрози для життя, без небезпеки. Прошу відкрити всі дороги і відвернути ворога на віки вічні, повернути всі біль, сльози і страждання людей ворогові. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійсненим. Так, Новопавлівка, ви виходите із зони цієї бойової. Фронт буде відходити, відходити, відходити. Тільки рух військових і так, наступний місяць, от тут після 20-х чисел вже точно можна буде туди повернутися. Вже набагато-набагато буде легше. Так що так, дякую за увагу.